Друзі, адвокат Сергій Гула, дійсно ситуація крайне непроста. І на фронтах, і безпосередньо на полі мобілізації, і безпосередньо з повістками, і, звичайно, обговорення серйозне щодо перетину кордону. Комусь забороняють, над кимось працюють для того категорії чоловіків, для того, щоб отримати новий дозвіл. І, звичайно, має бути належне реагування на, я і так скажу, часто абсолютно неадекватні, неадекватні дії, з якими багато людей стикаються. І я отримую достатньо багато повідомлень. Дякую, до речі, друзі, за ваші коментарі. Дякую за лайки. Дякую, що поширюєте відео. Дякую за підписки. Найперше, знаєте, блог в чому, щоб дійсно був розголос по незаконним речам. І друге, щоб люди знали свої права. Щоб люди знали свої нов... ті новели, які є законодавчі, і могли ними оперувати. Чому я і так багато записую питань по мобілізації, по повісткам, по перетину кордону. І це відео я теж хочу відповідні питання роз'яснити. Розумію, що в багатьох людей є свої персональні запитання щодо тих самих повісток, щодо бронювання, щодо мобілізації, щодо можливості перетину кордону. Я розумію, що часто потрібно саме індивідуальний підхід адвоката для роз'яснень, для персональної консультації. Тому емейл під цим відео. Якщо необхідно, пишіть мені на емейл, буду давати вам персональну консультацію як адвокат щодо вашої відповідної ситуації. Отож, на цьому тижні, можливо, навіть цілком можливо сьогодні, Верховна Рада України дійсно має розглянути, ну я так назвав, нову мобілізацію, як вона буде в них, чи продовжена, чи нова і тому подібне. Але те, що треба реагувати і на кількість днів, які закінчуються по е- військовому, воєнному, точніше, стані, і відповідно щодо тих неадекватних речей, які сьогодні стосуються повісток і мобілізації, це очевидно. Більше того, те положення, яке затвердив Кабінет міністрів щодо військового обліку, і наскільки він став навантажений, я б все ж таки звернув увагу депутатів, що вони повинні безпосередньо все ж таки це оформити в законі. Тому що, знову ж таки, як адвокат я наполягаю, що основні обов'язки громадян мають бути затверджені, як Конституція передбачає, законом. Тому, знаєте, часто правильно люди кажуть, а де це передбачено законом? Не передбачено. Значить, дії є незаконні, бо це не передбачено відповідно законом. Тому що не може, до прикладу, сама постанова мати більше юридичне навантаження, ніж, наприклад, закон України про військовий обов'язок і військову службу чи про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Не може бути такого. Тому ці положення треба знати. Отож, що Верховна Рада передбачає? Верховна Рада, вже є відповідні дані, буде розглядати питання щодо продовження воєнного стану, чи він, відповідно, буде продовжений. Прогнозується, що все ж таки воєнний стан в Україні, дію воєнного стану в Україні продовжать. І це, скоріш за все, буде саме на дев'яносто днів. Тобто березень, квітень, травень. Також е- два закони, які передбачають відповідну дію щодо сьогоднішньої ситуації, яку, які мають бути чи переглянуті, чи в новій редакції затверджені. Вони передбачають, що ось сьогоднішній цей спеціальний правовий режим, який є на нашій території, очевидно, треба продовжувати і узгоджувати відповідні дії. І що найголовніше, ставиться питання для максимального забезпечення прав і свобод людей. Які саме права, щоб розуміти? Треба розуміти. І особливо наголошую, і я надію, що депутати до цього прислухаються. Перше, і будемо бачити це, можливо, в постанові або в тих самих законах. Перше, силоміць ніхто не має права затримувати людей. Не має застосовувати до людини, навіть якщо вона відмовляється від отримання повістки. Фізичну силу з боку органів поліції чи центрів комплектації є неправомірним і незаконним. Тому це має бути чітко передбачено. Ну, хоча ми розуміємо, що чинне законодавство та непрофільне, не закон України про мобілізацію, не закон України про військовий обов'язок цього не передбачає. Треба вносити ці зміни. Я вважаю, що треба в ці закони вносити зміни і окремо це зазначити. Друге, ніхто не може бути, я прямо скажу, викрадений. Що це означає? Це, до речі, стаття Кримінального кодексу, але ж треба ж роз'яснити, що в автобуси садить, в машини чужі і кудись вести проти волі людини є абсолютно незаконно.
Це є викрадення. Це є викрадення. Тому треба, очевидно, апелювати до поліції, апелювати до прохожих, щоб вони допомогли, щоб викликати інший наряд поліції, якщо це є поліція. Бо якщо ви пред'являєте паспорт чи, наприклад, документи в телефоні і посвідчить особу, до речі, телефон нікому не даєте. Так само я рекомендую паспорт нікому не давати. Показали, пред'явили в е- кишеню, положили. На цьому крапка. Якщо ви пред'явили документ, ніхто вас кудись вести, щось встановлювати не має права. Чи має право, те ж саме право має бути закріплено, чи має право людина відмовитися від отримання безпосередньо повістки? Має, навіть якщо закон. Звичайно, якщо нас, мене нещодавно консультувалася людина, вона просто відмовилась. От сказала, я не буду і все. Я розумію, я кажу, ви розумієте, що це кримінальне провадження? Ну, до кінця видно, що не розумів. А інший випадок, коли людина думала, що їм дадуть умовно, і більше повістку ніхто не буде вручати. Так от, ви не робіть таких помилок. Друзі, не можна просто відмовитись. Або має бути законодавча підстава, або треба виконувати дійсно обов'язок по захисту країни. Це треба розуміти. Але якщо у вас є законодавча підстава, ви повинні про це апелювати. Можливо, це треба буде зробити правильно. Як правильно? Треба консультуватися щодо вашої ситуації. Бо третій варіант – це тюрма. Я вірю, що в двадцять третьому році війна закінчиться, а посадка може бути до п'яти років. Як кажуть, воно вам треба. А серйозні речі. Це дуже серйозні речі. Але факт в тому, що та нова мобілізація, можливо, якщо Верховна Рада наважиться на це, має здійснюватися виключно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Без будь-якого свавілля і без будь-якої відповідної такої примус дій. Без будь-яких примус дій, що є неприйнятним і неможливим, і неправильним. Я на цьому окремо, друзі, наголошую. Я думаю, що депутати це знають, і цілком можливо, що все ж таки відповідні зміни я буду відмоніторювати, можливо, дійсно, окрім того, що вони продовжать воєнний стан, вони і будуть ініціювати ті чи інші зміни в діючий закон. Бо депутати також не, для, не тільки для того, щоб приймати закон, але також, щоб відстоювати права і інтереси людей. Чому? Бо вони народні депутати, обрані народом, представниками народу. І вони, очевидно, бачать всі ці неадекватні речі.
Тому, друзі, окремо, я думаю, що окремо, звичайно, і внесення має бути щодо проходження військово-лікарської комісії, коли є багато зловживань, і навіть люди, які мають визнані бути непридатними, часто людей не визнають такими. Звичайно, є процедура оскарження, але окреме застереження також має бути. Подивимось, знаєте, це зараз той час, коли е- народні депутати повинні проявити свою волю щодо утвердження законності в нашій державі. В багато аспектах зараз бачите, як активно борються з корупцією, встановлюють законність. Добре, але треба у всіх сферах життя. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.